От, тепер пояснення, що ж я таке зробила, так? Живе й квітне України і слава й воля. Тобі ж перевела на позитивний манер та в теперішньому часі. Браттям, сестрам України усміхається доля. Також теперішній час. Та браттям, сестрам я теж хочу бути в частині цієї пісні, тому сестри теж потрібні. Зникнуть наші вороженьки, замість згинуть. Більш екологічно, як вони там зникають, як роса на сонце, то це дуже добре. І запануємо ми, браття, в своїй сторонці. Душа й тіло радіє, душа й тіло радіє за нашу свободу, показує, що ми браття козацького роду, і стануть браття захищати замість там кривавому бої, щось робити, і стануть браття захищати. Від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Теж таки, знаєте, не дамо нікому. Можна теж переписати, якщо у вас є ідеї, пишіть у коментах. Чорне море посміхається зараз, так? Дід Дніпро радіє зараз, що в нашій Україні доленька співає зараз, від щастя співає. Тож, якщо вам подобається текст до цього відео доданий, розповсюджуйте, співайте, тегайте у когось якихось там артистів, може, вони захочуть зі мною заспівати. Бо це моя така давня велика мрія, щоб у нас був більш екологічний варіант самопрезентування, хто ми є, де ми є і які ми є. Так? Ось, слава Україні!